В минулому місяці в рамках міжнародних, налагодження міжнародних відносин ми відвідали Румунію. В Румунію ми відвідували разом з представниками Торгово-промислової палати Полтавської області. Основна мета була – це залучення іноземних інвестицій, а саме європейських коштів, на побудову сміттєпереробного заводу. В дві тисячі двадцять третьому році Глобинська громада заключила меморандум ще з п'ятьма громадами Кременчуцького району про поводження з твердими побутовими відходами. Ця ініціатива була на той час підтримана і військовою адміністрацією, і районною, і обласною. І ми плануємо реалізацію цього проєкту. Реалізація проєкту буде здійснюватися, і зараз ведуться перемовини з італійцями, з фірмою «Ампека», які мають намір розробити такий проєкт, і ми маємо спірно, спільно втілити цей проєкт в життя. Даний проєкт буде винесено на розгляд Єврокомісії. Активну роботу проводимо з обласною військовою адміністрацією. Дякую керівникам обласної військової адміністрації пану Філіпу Проню за ту підтримку, яку він надає в рамках цього проєкту, тому що всі ми знаємо, з двадцять сьомого року, коли в нас будуть змінені правила про поводження з твердими побутовими відходами та взагалі з поводженням з тим сміттям, яке є на території нашої держави, то громади дуже велику відповідальність будуть нести. Для того, щоб крокувати в ногу з часом і мати можливість уберегти громаду від накопичення мусору, ми втілюємо даний проект.